Доброго дня! Сьогоднішня тема називається «Препрославлений святістю Бог». Препрославлений. Тема про величність Бога. Читаючи цей вірш, це ж треба, щоб в голові, в серці виникли, появились такі слова в той час у Мойсея. Це перша наробка препрославлений святості. Декілька слів з вдячної пісні Мойсея Богу. Це записано в Вихід 15:11. В одному реченні хваління Бога і Його сили. В одному реченні. В 20 словах Мойсей 4 рази прославляє Бога. Препрославлений святістю. Хто подібний тобі, препрославлений святістю, в славі грізний чудотворче? В цьому 11 вірші 15 розділу Виходу, в групі в середовищі оцих 20 слів, з яких складається речення прославлення Бога, кожне п'яте слово про Бога. Ми бачимо, велику силу мав Мойсей, як духовну, як він розкрив, що ця мала Божа енергія, вступивши в бію, заступилася за Божий народ. Це важливі слова в історії святого народу. Свята історія почалась визволенням Богом з єгипетського рабства свого народу. І закінчення цієї історії буде, вона закінчиться духовно святою історією визволення церкви з світу. Є така пісня, слова якої будуть виконувати викуплені всіх віків. Вона записана в Об'явленні 15.3. Називається ця пісня «Пісня Мойсея і пісня Агнця». Хай Бог допоможе у цій темі побачити цю величність Бога. Вихід 15.11. Хто подібний тобі, препрославлений святістю? Ми бачимо, що Бог, Мойсей бачить Бога заповненою святою енергією, не знаходящоюся ні в ким більше. Да, Бог верховний, правитель Всесвіту. Бог творець всього, Бог безмежний, Бог вічний. Бог є понад наше розуміння. Ми не можемо уявити ані початку, ані кінця часу, ані меж космічного простору. Без Біблії все як в тумані. Читаючи Біблію, ми розуміємо, як каже автор, що віки встроєні Богом. Не могло щось неживе створити розум. Вірою ми сприймаємо силу вищу за нас самих. І ця сила називається Бог. Доступна інформація про Бога в Євангелії від Іоанна 1:18. Бога ніхто ніколи не бачив. Лише єдинородний Син, що в лоні Отця, Він виявив нам Його. Нікому не дозволено побачити Бога фізичними, грішної природи людськими очами.
При розмові Ісуса Христа з Самарянкою стало дещо відомо про Бога. Івана 4:24. Бог є дух, і ті, що поклоняються йому, повинні поклонятися в дусі та правді. Так сказав Ісус Христос Самарянці. Одне із місць, описуючих, що сам Бог є дух. Да, є духовний світ. Бог невидимий, бо Він є дух. І що Бог сам не відкривався, людина б ніколи б не змогла б знати, що Він є. І Ісус Христос каже самарянці про бажану частину поклоніння, яку хоче Бог, що це поклоніння внутрішнє, в душі поклонятися святим сердечним відношенням. Бог є дух. То поклоніння, оце земне служіння, яке є матеріальне, воно для Бога не підходить. Бог його часто не сприймає. Внутрішнє поклоніння, поклоніння всього нашого внутрішнього устрою, серця, розуму, волі. Слава. Потрібно знати правду, кому кланялися, кому кланяєшся. Тобто бути духовним. Бог як дух, він невидимий. У віруючих є віра, а грішники всю вічність будуть будувати, будуть відчувати, що їх щось невидиме ввело в пекло, а значить, Бог навіть там їм не дасться побачити. 1 Тимофію 6,16 пише апостол Павло йому: єдиний, маючий безсмертя, що живе в неприступному світі, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може, тому честь і володіння вічне. Амінь. Дві особи у всесвіті, які мають безсмертя, це Бог і Ісус Христос.
Людина не може повністю уявити святість Бога. В святості знаходиться вічне безсмертя з Господом. Людина сама по собі не може приблизитись до Бога і побачить Бога своїми біологічними очами. Мойсей, мавши розмову і словесний контакт з Богом, у Виході 33:18 просить Бога: покажи мені славу свою. І вже Вихід 33:20 Бог каже: ти не зможеш побачити лице моє, бо людина не може побачити мене і жити. Ну і частично прохання Мойсея з допомогою захисту самого ж Бога від смерті його, Мойсею дозволено Богом побачити. Але Мойсей, що він бачив? Він нічого не описав. Божа слава, вона є тільки Божа слава. Ради своєї слави Богом створені розумні творіння, ангели, люди. Ради слави і для слави викуплені Ісусом Христом люди з падшої людської природи. Невидимий Бог, але доступний Бог через Ісуса Христа. Ісус Христос відкриває людям невидимого духовного Бога. Відкриває не біологічних, не фізичних очей Бога, а духовну сутність Бога. Ви його відчуваєте. Він зараз знаходиться біля вас. Він завжди знаходиться, бо життя не було б, якби його не було. Хоч Бог неосяжний, недосяжний для разуму. Не шукать Бога по своїм придумкам, в якомусь вигідному нам місці, варіанті доступності. Поза Господом Ісусом Христом людина завжди знаходить тільки ідола. Якщо не молиться Ісусу Христу, то ця людина Не молиться Богові, бо тільки через Ісуса Христа, і тільки Ним, і тільки в ім'я Його це є молитва для Бога, яку Бог чує. Де нема розмови, поклоніння Ісуса Христа, там те є ідолослужіння. Об'явлення апостолом Павлом Колосянам 1:19 написано: угодно було б Богові, щоб у Синові була вся повнота. Бо через смерть Ісус Христос є можливий доступ до Нього, як на небі, так і на землі. Пролята кров Ісуса Христа на хресті примирає всіх людей з Богом. Потрібно знати кожній людині Ісуса Христа, що Він є головний керівник світу після Бога Отця Ісус Христос. В Сині Божому вся повнота і життя вічне. Він, сказано, начальник вічного життя. Як узнати, що Бог перебуває в нас? А це 1 Івана 4:12. Якщо ми любимо один одного, то Бог перебуває в нас, і Його любов у нас є досконалою. І далі можна читати вірші 1 Івана 4, з 12 аж по 16. Там описується, що ця любов Божа, що Бог є з нами, що ми можемо молитися, що нас почує, нас відповідять. Ми правильно молимося, тут сказано. В Писанні є важлива інформація апостола Павла. Колосянам 2:9. Бо в Ісусі Христі вся повнота Божества в людському тілі. Людина – повнота Бога і людини. Видима. Людська видима повнота для очей. Ми бачимо Бога, не бачимо, а от через Ісуса Христа ми бачимо. Він показує, який Його Отець і який наш Бог, котрий нас створив, якому ми молимося через Ісуса Христа, до якого ми йдемо і з яким ми будемо знаходитися жити у вічності. Прийшов Ісус Христос І Він на землі знайшов метод, це теж новшество в духовному світі, знайшов метод з'єднатися з людиною і Богом. І він з'єднався через і на основі фактів своєї смерті. Нічим не можна було з'єднатися. Ісус Христос знайшов померти за гріхи людей і приєднав нас до Отця. Через то ми йому молимося, через то Він має право, через то й Богові це понравилося, і Бог благословив. Господь Ісус Христос прийшов з неба на землю, явить Бога людському роду. Апостол Павло об'являє Ісуса Христа Господом, до якого кожен повинен звертатися своїми молитвами відносно спасіння. Чудові речі, чудові слова в Писанні. Матвія 11:27. Все передано мені, говорить Ісус Христос. Лука підтверджує, Лука 10:22. Все передав мені Отець мій. Матвія 11:27. Все передав мені Отцем моїм, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. І Отець не знає Отця, не знає ніхто, тільки Син. І той, кому Син хоче виявити його. От нам, віруючи в Ісуса Христа, через Євангелію, читаючи Євангелію, бо Син Духом Святим виявляє нам Отця. Ми Його бачимо, ми віримо, і є Отець. Є той, що виявляє, є той, що веде, є той, що створив умови, що ми прийшли. Це один єдиний Ісус Христос. Умови створені. Ясні, чіткі підтвердження, що Бог Отець все передав Синові Ісусу Христу, всю славу, все головне, що торкається життя, існування у цьому світі. Усяка повнота, всі якості Бога передані Ісусу Христу.
Не розподілені ці якості між якимись святими особами, а вся Божа повнота зосередив Бог її в Ісусі Христі. Різними варіантами доходив до свідомості розуму людей Ісус Христос. Івана 6,46. Це не те, щоб хтось бачив Бога. Крім того, хто прийшов від Бога, той бачив Отця. Син Божий Ісус Христос приніс на землю любов. Любов – основа християнського свідчення. Проявіть любов, і ви побачите, скільки людей потягнеться до вас, скільки людей підуть до церкви, скільки людей повірить у Бога. Проявіть любов. Любов невидима, але відчутна. Зараз єдиним проявленням любові, Божої любові на землі є хто? Ісус на небі, Бог на небі. Хто проявляє любов? А це церква, церква Ісуса Христа. І члени церкви Ісуса Христа проявляють любов. Любов зародилась, вийшла від Бога, явилася в силі Божій тут на землі. Підтверджується ця любов у Божому народі. Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородного. Він полюбив мене грішного, бо я звернувся в молитві тільки до Нього. І Він мене простив, Він мене помилував. На основі, якій основі? Та всі гріхи забрав на себе, а мені дав святість, мені дав сили більше не грішити. І так бачу, Ісус Христос почав показувати велику любов Божу і самого Бога. Тільки так ми можемо бачити, тільки так ми можемо чути, тільки так ми можемо повірити в Ісусі Христі. Проблем нема з Ісусом Христом. Проблем нема в Ісусі Христі. Проблем нема, це чесна, правдива, настояща Божа, благословенна Богом віра в Ісуса Христа, який показує, навіть Бог дозволив йому, Він є Дух, і Бог дозволив йому Взяти у себе цю святость і донести до людей і показати, що є Бог Творець, створивший оце. Є Бог Творець, який дозволив Сину організувати вічне життя. Він закликає туди. Він став начальником вічного життя. Він будує духовне життя. Будує його і Ісус Христос. Звертайтесь до Його. Хай Бог благословить. Амінь.